О, шикардос! Все, гані, гані, гані. Давай до кінця пішов. Пролетів, як пуля, нічого не встигла зняти. Що попало? Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні приїхали зробити наш культиватор. Ну, як зробити? Скласти його докупи. І так як в нас тут є десять соток картоплі посаджених, вже дуже терміново потрібно його обробляти від бур'янів. Бур'яни вже понаростали великі. Прих. Іди, помагай папі крутить.
Ну, акуратно там.
А! Це було сильно. Больно?
Ні.
Він взяв, щоб крутити. Де, синок? Іди, іди, крути, іди. Папа, там неправильно колесо закручене.
Да? Ну то крути, крути.
Він же ж крутить.
Нічого страшного. Акуратно ножки.
<laughs> Упала, да? Ой так, упала. Все, закрутив. Тепер треба друге колесо крутити. Да. Ой, там надо, да, там. Папа буде їхати і колеса поодвалюються.
Що?
В тебе нерівно скручені.
Хто? Ну, право-ліво я знаю, я потім буду регулювати по колії. Мені центральну тільки треба вести.
А, я поняла.
А що ти робиш? Юра Єву носить? Синок, а мамі зробиш колеса на машині? Так мамі покрутить, на, а ти ж папі покрутив? Да. Папі зробив машинку, а мамі зробить. А ну. Нема? Нема що крутить мамі? Там є, а ну. Папа, в мами немає що крутить. Нема, синок? З колесами все клас? Синок, клас? Та-дам.
Доженем.
Тюк-тюк. Тюк-тюк. А ти на гору будеш ставити окучники зразу?
Іди, іди. Наш.
Ні?
Диви, з пістолетом бігає. Єй!
Яка ялинка красива стала. Такий крутий, поважний, по дорозі ходить.
Сейчас, сонечко. Ще рано піднімав.
Привіт! А ти що тут робиш? Сам заліз. Пока! Пока! <laughs>
Тут розширяться.
Пушинка, бля, ну упало трошки, що там? Нічого, просто больно. Ну, так.
Наш город, де посаджена тут картопля, десять соток. Скільки тут рядочків? два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять рядочків. Вже ось так позаростало. Гусей тут не вистачає. Оце б їм тут лафа на оцей молочай був би. Ось такий гарнесенький сад росте. Так потихеньку їде. Я б уже б давно восьме включила і була би в кінці. <laughs> Ні, насправді тут садив город Т сорок наче. І трошки не той проміжок в картоплі, який повинен бути. Ну, для нашого трактора. Але більш-менш влазимо, і то добре. На обробку. Щоб гарно було. О, шикардос. Все, гані, гані, гані. Давай до кінця пішов. Отлично. Я за тобою ходити не буду, бо я буду грязна. <laughs> Вже просто завелика трава. А ти що там робиш? <laughs> Пролетів, як пуля, нічого не встигла зняти. Що попало? <laughs> Ну, прибирає, але все одно верхушки потрібно буде походити, все оце позривати ще. А так нормально, більш-менш адекватненько. О Боже, на яку сторону тепер мені втікати? Отут я дивилася, дуже сильні такі клубні були. Зараз подивимося. Ось. Можна сказати, що повитягувала. Оба! О, знову. Вони нас переслідують, оці бусики. Там, де ми, там і вони. Вау! Бляха-муха. Один йоршик не крутить правий. Бутерброди треба їсти правильно. Покажи, як ти кушаєш.